Всім привіт! Мене звати Аня, і я нещодавно попросила chatgpt порекомендувати мені книжку. Насправді я багато спілкуюся з чатом GPT, отож запит «порекомендуй мені книгу за моїми смаками» видався йому доволі простим. Він нарекомендував мені ого-го багато всього, але зрештою ми зупинились на одній книжці, і сьогодні будемо її читати, подивимось, наскільки добре chatgpt може вивчити того, з ким він спілкується, і як вдало може підбирати рекомендації. Сьогодні наше відео саме про це. Що ж, штучний інтелект переконаний, що книжка «Часосховище» Ґеоргі Ґосподінова – це саме те, що мені потрапить в серденько. І, власне, після того, як я поспілкувалася з чатом GPT, я внесла цю книжку в свій вішлист. Чому не одразу купила? Та тому, що перший наклад розійшовся як гарячі пиріжки, тож я <laughs> реально просто не встигла. І коли я думала, ну коли-небудь точно вона з'явиться, я обов'язково її візьму, поки я думала, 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 до мене прийшов пакунок від Юльки Читульки. Залишу вам внизу посилання на її інстаграм-сторінку, те, як вона підійшла до вибору цієї книжки, цього прекрасного різдвяного подарунку мені, і те, який вона інтерактив з нею придумала, ну це щось з чимось. По-перше, погляньте, все це не просто так. Юля не просто подарувала цю книгу мені і ще нашій спільній подружці Ані, але і вирішила влаштувати нам з нею спільні читання. Вона її люб'язно поділила на 50 сторінок, ну плюс-мінус 50 сторінок, які ми повинні читати щодня, а потім вечором обговорювати, що ми прочитали. Тому я цю книжку буду не лише з вами обговорювати, але і з дівчатами в чаті. Якщо любите усілякі різні книжкові інтерактиви, а ще якщо ви з Рівного, то я вас дуже запрошую до Юлі, внизу залишаю вам посилання. Я вже, зізнаюся, 20 сторінок прочитала. І поки, звісно, <laughs> якщо можна судити саме з такої кількості прочитаного, мені подобається. Мені подобається сам стиль написання, такий, знаєте, доволі в'язкий, цікавий, нічого не зрозуміло на початку, але дуже інтригує. Я сподіваюся, що саме ось це не розгубиться впродовж усього тексту, тому що я вже бачила деякі відгуки, і вони, зізнаюся, амбівалентні. Комусь дуже сподобалось, комусь дуже не сподобалось. Цікаво, в якій когорті буду я. Знаєте, я дуже люблю книги, фільми, історії, anyway, будь-що, де є мандрівки в часі. І, до прикладу, моя улюблена книжка Стівена Кінга – це книга про вбивство Кеннеді, бо там, власне, є ось така мандрівка в часі. Я люблю оповідку, ох, я забула її назву, обов'язково тут затитрую, Бредбері теж про мандрівку в часі. І от це те, що прям моє-моє-моє. І мені відчувається, я з тих людей, які беруть книгу, не читаючи анотацію, особливо, якщо тобі порекомендував штучний інтелект, то <laughs> для чого тобі анотація? Так от, я люблю, власне, не читати анотації, І прямо зараз читаю книжку і розумію, що тут, здається, є ось цей момент дивних ігор з часом. Я таке люблю, але з однією умовою, якщо це дійсно гарно написано. Бо, до прикладу, Гаррі Поттер і в'язень Азкабану – це одна з моїх найнеулюбленіших частин, тому що ось там ті часові петлі мені видаються, ну, геть зовсім нелогічними. А так само і «Прокляте дитя», звісно, я не вважаю каноном, but anyway, теж <laughs> вважаю, ну, типу, дуже кепсько написаною. Що це? Це не книжка, сценарій, що воно там таке? Коротше, кепсько написано, тому що я не вірю в ту часову петлю. А так само і тут. Якщо я розчаруюсь в цих іграх з часом, буде погано. Але станом на зараз мені вдається, що мені сподобається.
Я планувала читати цю книжку разом з вами, але читала її з грипом. Скажу чесно, компанія така собі, щоб не сказати геть зовсім не така, як хотілося би. Бо з одного боку класно читати, коли ти хворий, бо ти маєш час, можеш зануритись в книжку, але ця книга абсолютно для цього не підходить, бо тут багато всього, про що хочеться думати, рефлексувати, переживати, перетравлювати. І, на жаль, температура 39, подекуди 39,5 геть зовсім не сприяє саме такому сприйняттю. Тому я думала, можливо, відкласти цю книжку, взяти щось типу таке, детективчик, трилерчик, якийсь романчик на один вечір, але я й не могла відірватися від неї. Тому прийняла рішення її дочитати і, незважаючи на те, що, ймовірно, я упустила якісь сенси, перечитати її потім коли-небудь, коли я трошки призабудуся, так? Бо я не могла її полишити і не могла її читати. От таке дивне у мене відбувалося з нею. Чому так? Бо автор відкриває доволі цікаві теми, які мені цікаво переживати, які мені цікаво сприймати, читати, замислюватись про них. І хоч я розуміла, що я щось, можливо, опускаю, так? Десь спішу, десь навпаки, не даю собі час для того, аби усвідомити точно, та? Ну і знову ж таки, оце таке непевне самопочуття. Тим не менш, можливо, знову ж таки, я не усі сенси відкрила, але багато чого для себе почерпнула. І, власне, про це зараз вам поговоримо. Для мене ця книга була така, знаєте, трошки поділена, розфокусована. Перша частина про час, про деменцію. Тут доволі цікавий такий момент.
Головний герой разом зі своїм незрозумілим другом, ми не знаємо, існує він, не існує, що це за людина така, так? Відкривають клініку, де кожен може залишитись в своєму часі, так, в обраному для себе часі. Клініка для людей з деменцією. І коли я це читала, я думала про те, а я би теж, мабуть, обрала вже для себе якийсь час, не знаю, якийсь, ми з дівчатами про це говорили, що я б вибрала для себе липень 21-го, і так би там прекрасно і залишилась, бо це був чудовий, особисто у мене, чудовий період сподівань і надій, і нових відкритих сенсів, бажань, коротше, такі якісь моменти, але доволі філософська історія, знаєте, я в момент, коли про це думала і говорила з дівчатами про це, і зараз, повторюючи цю тезу, думаю, оце, мабуть, дуже класне дискусійне запитання, от саме тому, мабуть, по таким книжкам класно робити книжкові клуби, бо коли я подумала про це свято, яке було б завжди зі мною, цей липень 21-го, я подумала про те, що come on, можна вибрати, не знаю, там ще якийсь умовний 2013-й, теж ж класний у мене, я не пам'ятаю точно, але був рік. І точно в плані країни до подій 14-го, це ж було б непогано теж обрати, але зрештою, якщо подумати, можливо, суть не в цьому і не в можливості зупинити якийсь час, так? Коротше, багато про що можна в розрізі часу подумати, бо, зрештою, поживши якийсь час в фантазіях про липень 21-го, я вирішила, що цікаво було б все одно подивитися, що буде далі. Тому хто знає, чи є сенс у часосховищах в такому ключі. Це була одна із тем, про яку я думала, читаючи цю книжку. Ще одна, безперечно, тема, яка тут ходить такою червоною стрічкою просто по всю книгу, це емоції від вересня 39-го, це початок Другої світової війни. Тут автор час від часу повертається до цього, про те, як це відчувалося, як це відчувалося в одному куточку світу, в іншому, як це відчувалося в газетах, як про це думали пересічні люди, як новини поміж отакі от, та, світові впливали чи не впливали на життя буденних людей, розумієте, на будність людей. Теж було дуже цікаво, особливо в контексті того, що ми живемо вже третій рік війні, третій рік повномасштабній війні, а загалом це вже десятиліття. І, відповідно, мені теж було дуже цікаво на цей фокус подивитися, подумати про те, як ми сприймаємо новини, поки вони новини, як ми сприймаємо їх, коли вони вже історія. Коротше, ще один такий пласт великих-великих думок. І тут ще одна тема, яка для мене була з одного боку дуже цікавою. Я прям оці розділи прочитала найшвидше, їх їла просто, не знаю, отак засовувала в себе. Це розділи про так звані референдуми про час. І тут про те, як кожна з країн Європи визначає для себе свій золотий час і чому вона визначає саме його. Мені було дуже цікаво почитати про це. Ну, звісно, це художня вигадка, так, і плід фантазії автора. Але тим не менш, як він трактує те, як кожна країна сприймає свій час, свою, не знаю, золоту добу, якщо хочете. Мені було дуже цікаво про це почитати. Мені не вистачило трошки Східної Європи, і я зрозуміла, що і загалом і в цій книзі, і в принципі я якось мало на це звертаю уваги і фокусу свого хотілося б більше, тому що це все-таки близькі для нас регіони. Але тим не менш це було доволі цікаво. І на сам кінець для мене було складно цікавим переживання кінця цієї книги, тому що в кінцевому рахунку наш головний оповідач теж стикається, а взагалі варто говорити? Коротше, книжка закільцевується в певному якомусь сенсі, скажімо так, і тому для мене вона виявилась дуже цікавою. Я розумію, що якби я читала в набагато кращі дні для себе, я б, мабуть, набагато більше змогла відрефлексувати, зрозуміти, відчути, пережити. Ця книга потребує обговорення, вона потребує, от, власне, не якогось високочолого «поясніть мені, про що там було написано, бо я нічого не поняла», а от саме обговорення рефлексії, обговорення того, що я зрештою для себе почерпнула і чому це для мене виявилось настільки важливим, я й не очікувала. От такі якісь моменти. Тому я з одного боку шкодую, що читала її от саме в такий момент, так, коли почувала себе не дуже добре, бо я справді в деяких фрагментах думала про те, що як шкода, що я не можу вимкнути камеру і хоча б вам розповісти про те, які феєрверки відбуваються в голові. І я розумію, чому вона не сподобалась, тому що відгуки є різні. Є ті, кому вона дуже сподобалась, ті, кому вона дуже не сподобалась. Я приймаю позицію обох, якби це дивно не звучало зараз. Бо ось ця нелінійність і, як би правильно сказати, різність всього тексту, вона, ця розхристаність, та, давайте так навіть, воно місцями заважає. І це треба якось трошки, знаєте, продертися, трошки себе зібрати докупки, аби дойти до суті. І це місцями може трошечки дійсно відволікати, я розумію. Плюс, знову ж таки, бачите, навіть я от вам зазначила декілька тем, які вартують цілого. Ну, тобто тема насування біди, оцей 39-й рік, як це відчувається, як новини стають історією, це одне, це, ну, велика така масивна частина, над якою можна працювати, рефлексувати, переживати одне. Далі деменція. Що таке деменція, як вона впливає на людей, так, як працює пам'ять, теж така інша велика неповоротна тема, над якою можна працювати. Самовизначення різних країн Європи і усвідомлення їх в різних часових рамках, це теж третя тема. А тут це все в якомусь такому одному вінегреті, і воно начебто і відокремлюється дуже легко одне від іншого, а з іншого боку, це ж одне полотно. Коротше, бачите, багато-багато думок. Пристаю на думку обох таборів, і тим, кому подобається, і тим, кому ні, бо оця така різноплановість, вона трошки відволікала. Але я це ще списую на те, що можна хотіти від людини, у якої 39. А чого? Цілком спокійно таке мене могло і відволікати. Ну і найголовніше запитання, яке я собі ставила, коли починала знімати цей влог, про те, чи може chatgpt вгадати ваші літературні смаки. Я залишилась при своїй думці, що якщо ви з чатом GPT на короткій нозі, себто часто спілкуєтесь, то, відповідно, вгадати ваші смаки йому буде не проблема. Місцями я, звісно, думала, що він, штучний інтелект, думає про мене краще, ніж я є, але загалом книга мені підійшла в настрій, в час. Я можу і твердо поставити 9 з 10, і то, мабуть, один з балів знімаю чисто за себе і за своє самопочуття, за прийняте собою рішення дочитувати цю книгу в температурі, кашлі і інших якихось таких моментах. Тому тут справа не до книги і не до чату GPT. Хочу вас запитати, чи ви коли-небудь питали у чату GPT порадити вам книжку, що він нарадив, чи ви читали, чи залишились задоволеними, чи ні, мені цікаво дізнатися, бо я переконана, що те, як фантастично можна використовувати цей чат, і які у нього безмежні таланти, окей, взагалі, нормально говорити слово талант по відношенню до штучного інтелекту? Коротше, у чата GPT неймовірні можливості, точніше, він дарує нам неймовірні можливості, і просто порекомендувати книжку – це, ну, прям Basic level. Я переконана, що з ним можна робити щось набагато-набагато крутіше, тож обов'язково опановуйте штучний інтелект і буде вам щастя. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Не хворійте, будь ласка. Якщо у вас є нагода, вакцинуйтесь від грипу, бо, повірте мені, болячка ця ні разу не приємна і не класна, тому якщо є змога не хворіти, не хворійте. І до зустрічі в наступних відео.